шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил – свято, яке щороку ми зустрічаємо з шаною та повагою.
Зе Ес У – це команда, де кожен на вагу золота.
Ви наші ангели-хранителі.
Ваша мужність і самопожертва неоціненні.
Ви – символ незламності, мужності та честі.
Захисники – це наше все. Їх мужність надихає на нові подвиги.
Без них не було б нашої незалежності та свободи.
Збройні сили України – це не просто армія, це сила нашого народу.
Кожен воїн – це легенда, що пише історію нашої держави.
Українське військо – це символ незламності та мужності.
Вони борються за нашу землю і за наші сни.
Воїни світла, які захищають наші селища та міста.
Наші захисники – втілення надії і віри в майбутнє.
Український солдат – це людина зі сталевим духом.
Наші герої не знають слова завтра, вони діють сьогодні.
За кожний спалений будинок наше військо отримує нові сили для боротьби.
Ми пам'ятаємо усіх, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Думками ми завжди разом з нашими захисниками.
Відвага наших воїнів – це майбутнє для наших поколінь.
Хто відчував їхню силу, стане їхнім найбільшим прихильником.
Слава нашим захисникам, бо щодня ризикують заради нас. Дякуємо вам! Слава Україні!
І обіймаєте, ви наша опора, ви наша сила, з вами живе.